Чи продовжить свою роботу Д П «Документ за кордоном»? Тобто це ті самі пункти, які дозволяють отримувати паспорти громадянина України та закордонні паспорти, власне, за кордоном в інших державах Європи. Зараз ці Д П «Документ» діють на основі постанови уряду, яка була запроваджена десятого червня дві тисячі двадцять другого року. Строк її дії – два роки. Відповідно, зараз, у червні дві тисячі двадцять четвертого року, усі пункти можуть бути закриті. Що це означає? Що наші громадяни будуть позбавлені доступу до швидкого та якісного отримання паспортів громадянина України та паспортів для виїзду за кордон. Безумовно, ми знаємо ситуацію, що зараз чоловіки призовного віку не можуть отримувати ці документи у зв'язку з незаконною постановою Кабінету міністрів. Але в той же час зараз все ж таки діє виключно варіант призупинення надання консульських послуг. І після вступу в дію закону про мобілізацію, власне, вони мають змогу оновити свої дані у Т Ц К і після цього користуватися знову послугами, в тому числі і по видачі документів громадянина України, паспорта громадянина України та паспорту для виїзду за кордон. А ми з колегами зареєстрували законопроект, який дозволить Д П «Документ» видавати документи за кордоном безстроково. Тобто, щоб наші громадяни мали доступ до якісних послуг і швидких послуг, бо ми розуміємо, що консульства і посольства, вони дуже перезавантажені, оскільки у державах Європи продовжують перебувати понад чотири мільйони наших громадян, які отримали там прихисток. Часу у нас вобмаль, тому я сподіваюся, що на найближчому засіданні парламенту цей законопроект буде ухвалений в першому читанні і до червня місяця буде ухвалений в цілому, для того, щоб наші громадяни змогли швидко отримувати паспорти громадянина України і закордонні паспорти.